Є люди, які не знають, наскільки важливим є те, що вони існують. Є люди, які не знають, як багато значить їхня поява у чиємусь житті. Є люди, які не знають, скільки радості дарує їхня привітна посмішка. Є люди, які не знають, яким добром є їхня близькість. Є люди, які не знають, як самотньо почували би себе інші без них. Є люди, які не знають, що вони насправді дар небес. Але могли б знати, якщо б ми їм про це розповіли. Часом важко відкритися і сказати людині, наскільки вона тобі дорога. Ну, тут у кожного свої таргани спрацьовують, так? Комусь важко, тому що він думає, що це не потрібно іншій людині, так? Або що це буде якось, ну, таке, якось не дуже. І я, до речі, з цих людей, я дуже рідко можу щось подібне сказати людині. Я з тих людей, яка буду показувати це якимись своїми вчинками. Але слова також не менш важливі. Нехай це відео стане для вас приємним нагадуванням. І ви просто зараз, прямо зараз напишете, подзвоните, або якщо ця людина, якій би ви хотіли сказати ці слова, знаходиться поруч, скажете ці слова, відправите їх в якомусь месенджері, це не має значення. Ви просто уявіть, наскільки в цей момент інша людина буде щаслива, прочитавши ці слова саме від вас. Бережіть себе, бережіть один одного, підтримуйте, любіть. Час дуже швидкоплинний, і ми ще повинні багато встигнути.